Від екологічно зручного транспорту до знаряддя вбивства.
Eyvah. Wat is los da?
Як шерінг електросамокатів став невід'ємною частиною нашого життя і водночас почав його скорочувати? Чому саме шерінг електросамокатів викликає як любов, так і ненависть?
Скільки днів сі покатав?
Три.
3 дні і сі поломило. Файна покупка.
Давайте розбиратись. Ви на каналі Бодян, я Бодян. Поговоримо. Під цим відео я залишу актуальний перевірений збір. Також ви можете підтримати мій канал донатиком. Дякую тобі за підтримку. Давайте розпочнемо з електросамокатів, а потім вже перейдемо до їх шерінгу.
Ого, ти каліч.
Електросамокати мають доволі довгу історію. Ще у 1915 році з'явився перший моторизований самокат, представлений компанією Автопед. В принципі, цю модель так і назвали. Прикидайте, 100 років тому назад люди катались на мотосамокатах і виглядали вони, як бачите, доволі потужно. Ну і що тепер робити, якщо я хочу собі такий самий?
Переходь.
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав.
І тільки у 90-х роках з'явились перші моделі електросамокатів, але вони були з дуже великими батареями і тим самим не були практичними. Справжній прорив стався у 2000-х роках, коли літій-іонні акумулятори зробили їх легкими та ефективними. Ну а далі все тільки покращувалось, аж потім з'явився шерінг електросамокатів. Перший сервіс шерінгу електросамокатів з'явився у 2017 році завдяки компанії Bird, заснованій Тревісом Вандерзанденом у США. Колишній топ-менеджер Uber і Lyft Вандерзанден зрозумів потребу міст у доступних і екологічних транспортних рішеннях для подолання останньої милі, тобто відстань від зупинки громадського транспорту до кінцевої точки призначення. Bird почав свою діяльність у місті Санта-Моніка, Каліфорнія, без офіційного дозволу від міської влади. Вандерзанден застосував тактику захоплення ринку, розмістивши електросамокати на вулицях і сподіваючись, що популярність сервісу виправдає його присутність. Це викликало суперечки та юридичні проблеми. Та Тревіс досяг свого. Він запустив бізнес зі своїми власними заощадженнями, а потім залучив 15 мільйонів доларів від інвесторів, серед яких були фонди, що раніше підтримували Uber. Багато інвесторів спочатку не вірили в ідею шерінгу електросамокатів, вважали, що це невигідний та ризикований бізнес, але вони просто не мали справ з українськими тємщиками.
Я сейчас открою свой салон еще.
А где ты возьмешь деньги?
Уже все договорено.
Тревісу довелось доводити, що електросамокати можуть бути більш зручними та екологічними, ніж автомобілі або велосипеди для коротких поїздок.
Притормажуй. Ой, ебать его рот, блядь.
Так як Тревіс не був українським тємщиком, уже через рік після заснування Bird залучила понад 300 мільйонів доларів інвестицій і досягла оцінки в 2 мільярди.
ставши одним із найшвидше зростаючих стартапів у світі. Ну, звичайно ж, ця ідея швидко поширилась світом. І уже через декілька років сервіс шерінгу електросамокатів з'явився у великих містах Європи та Азії. Головними перевагами стала швидкодія та зручність, доступні через мобільний телефон. Сьогодні ж найбільшими гравцями на світовому ринку є Bird, Lime, Tier, Bolt, Dott та інші. Вони працюють у десятках країн. Проте, якщо ви захочете орендувати електросамокат в Парижі, то у вас цього зробити не вийде. З 1 вересня 2023 року в Парижі були заборонені сервіси шерінгу електросамокатів. Це рішення було мотивоване бажанням зменшити кількість неприємностей на вулицях. Але, звичайно ж, воно не стосується приватних самокатів, просто заборонений шерінг. Що ж в Україні? В Україні першим оператором шерінгу електросамокатів стала компанія kiwi.
Це оператор? Так. А добрий день, оператор. Я теж оператор.
Не цей kiwi, не цей <laughs> і не цей.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Земля йому шайбочками. Компанія з'явилась у 2019 році. Kiwi зробили акцент на мобільному додатку і дозволили залишати самокати майже будь-де. До речі, вперше я покатався саме на їх самокаті. У 2020 році до них приєднався Bolt, який відразу привернув увагу завдяки широкій доступності і низьким цінам. Пізніше ж з'явились інші сервіси, такі як Зелектра. На сьогодні в Україні працюють десятки компаній, серед яких Bolt, Bird, Jet, Зелектра, Scroll, Прокатайся та інші. Крім того, є локальні бізнеси у провінційних містах. Плюси шерінгу електросамокатів: екологічність, доступність, швидкість, мобільність.
А3, А4, А5, А6.
А мінуси будуть? Звичайно ж будуть. Ну, наприклад, безлад на вулицях. Самокати часто залишають де завгодно: на тротуарах, в під'їздах, на дахах, мостах або навіть у воді. І тільки но ти хочеш сфотографувати щось красиве на вулиці, відразу тобі лізе в кадр якийсь самокат. Ну а безлад стосується саме самокатів Bolt.
Гвинтик.
Чесно, я не знаю, через що так ненавидять користувачі Bolt. Я думаю, ви всі бачили самокати Bolt в будь-якому місті.
О, ні, крінге.
Компанія Bolt впроваджує штрафи,
Блядь, ёбаный в рот. Оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Все, оформляй його нахуй.
Почала більш детально відскановувати паркування самокатів. Дуже багато із заборонених зон, де самокати неможливо лишити, але
Ну, ні.
Наскільки ви бачите, це не дуже допомагає. Електросамокати не вимагають водійських прав чи спеціальних навичок, тому часто стають причиною аварій. Інфраструктура українських міст не пристосована для мікромобільного транспорту, що змушує користувачів їздити по дорогах, наражаючи себе та інших на небезпеку. Та й варто сказати про небезпеку на самокаті без зайвих якихось факторів. Напишіть в коментарях, чи ви коли-небудь падали з самокату і по якій причині. Далі конфлікти між пішоходами. Ну це вже просто база. На багатолюдних вулицях самокатчики часто створюють незручність. Наприклад, та ж вулиця Хрещатик, де верхня частина дороги завжди забита людьми, а нижня частина ну значно менше. Але самокатчики чомусь обирають завжди верхню частину, їхати поміж людей. Наприклад, я цього не розумію і так, мене це дратує. А ви як ставитесь до цього? Тому в таких місцях буває дуже багато конфліктів між самокатчиками та пішоходами. Самокати і війна. Нещодавно Служба Божа України довела, що самокати можуть бути корисними під час війни. І це не йдеться про військових росіян, які рухались до позицій на самокатах. А 17 грудня у Московії було ліквідовано генерала-лейтенанта Ігора Кірілова за допомогою вибухового пристрою, закладеного в самокат. Звичайно ж, тут роль шерінгу електросамокатів не така велика, але все ж завдяки йому нас перестали дивувати просто стоячі самокати на вулицях, і ми не вбачаємо в цьому нічого дивного. Тому можна вважати, що шерінг електросамокатів все ж зіграв невеличку роль в цій ліквідації і підтвердив, що інновації можна використати у такий несподіваний спосіб. Ну і звичайно ж, цей випадок став для українців джерелом натхнення для нових мемів. Просто подивіться на цю красу. Тож висновок. Я вам не буду казати, що шерінг електросамокатів це є чимось поганим. Сам інколи користуюсь. Звичайно, це крута ідея, але з своїми нюансами. Наприклад, є захаращення інфраструктури міста, тому тут компаніям потрібно шукати якийсь баланс. Збалансований підхід до їх використання допоможе зберегти їх переваги і мінімалізувати недоліки. Хочу запитати у вас, як вам такий формат, більш освітній, чи вам все ж таки подобається більше мемчиків, і чи використовувати мені більш мемні сценарії. Також напишіть, як часто ви користуєтеся електросамокатами. Ну а я вас вітаю в новому 2025 році. З вами був Бодян. До зустрічі!